Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні мені захотілося покулінарити. Захотілося чогось солоденького, якихось пряничків. Думаю, зроблю я млинчики з яблуками, а потім думаю, ну, ну що це за їда така? Млинці з яблуками, це ж не корисна їжа. Жарені всякі. Думаю, ні, треба щось друге. Ну, згадала, що можна зробити прянички із гарбуза і моркви. Дивіться, ось натерла я скільки моркви, півтори десь такі ще малі морковинки. Натерла, на терочку натерла, морква. Ну, готую я перший раз таки. Подивлюсь, що вийде. Потім додаю ще гарбуз. Скільки ж гарбуза? Ну, трошки, по-моєму, менше. Так. І гарбузика тертого додаю. Так. Є. Ну що, треба посолити. Треба посолити, щоб давало, ну, так. Трошки я буду солити. Пучечку солі. Так. Перемішаю. Так, добавляю два яєчка. Раз, два. Два яєчка. І ще у автора було так, мед добавити. Я мед не буду додавати, тому що все це солодке. Я, як, як не буде солодке, то я в готовому вигляді можу макнути у медок. Правда ж? Так, ще додаю олія. До мене топлене домашнє масло. От так. І треба додати трошки соди. Трошки соди. Ну, треба її погасити. Вон, лимончиком погашу. Погашу лимоном. Більшу ложечку положу, чайну ложку. І погашу соком. Якщо не погасиш, тоді буде чувствуватися сода у готовому вигляді. Отак, бачите, вона вже гаситься.
Гасись, гасись. Так, погасили. Все це ми відставляємо, нам це не треба. Все вже нам це не треба. Так, трошки перемішую, не трошки, а добре перемішаю. Так, вроді ж нічого не забула, да? Гарно перемішу, щоб воно все об'єдналося між собою. І що ще я буду додавати? Буду додавати я трошки, ось дивіться, овсяночки. Дві столові ложечки добавлю. Одна, дві. Якщо мало, то ще добавлю. І ось у мене висівки є. Ну, висівки вівсяні харчові. Теж добавлю висівки. Ну, це я вже сама від себе. Для користі, щоб було дуже корисно, ще дві ложки висівок. Хто не знає, що таке висівки, висівки – це отрубі по-російськи. От так. І підставляю. І все тщетно, тщетно перемішаю. Дуже і поставлю, щоб воно, оці вівсяні пластівці, трошки набухли. І висівки теж повинні трошки набухнути. Ну, я вам скажу, висівки не дуже то набухають. Ну, треба так розмішати гарно. Візьму я вилку, мабуть, вилкою лучше розмішаю. Тому що це теж відкладаю, це відкладаю. Це мені не треба, це мені не треба. Так. Гарно вилочкою, гарно, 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 гарно. Це вже тут треба хорошо, хорошо, хорошо. Все перемішати, перемішати, щоб воно з'єдналось. Яєчка, щоб воно таке було вологеньке все. Дивіться, яке виходить гарненьке. І дам трошки настояться. Гарно, гарно треба вимісити. Так сказати, перемішати, ну, як би вимішувати.
Так, і хай постоїть хвилин п'ятнадцять. І ще добавлю трошки кориці. Трошки отак добавлю, щоб вони такі були духмяні. Трошки кориці. А потім буду ложити на противень і посиплю ще кунжутом. І ось так, дівчатка, я викладую на противень. Противень у мене змазаний. І я трошки його підігріла. І буду отак розкладувати. Це такі в мене прянички будуть. Так я їх буду трошки придавлювати, щоб вони були тонкіші і такі красивіші. Викладую. Ні, цей товстий вроді. Перероблю, щоб був тонший. От так. І так на весь противень. Отак, дивіться, я виложила, ще й трошки посипала кунжутом і ставлю в духовку. Ставлю в газову духовку, тому що боюсь світло виключать. В електричну не буду. Ну, буду заглядувати. Колір такий гарненький. Кориця дає такий духмяний запах. Ну, відправляю в духовку зараз. Духовка вже гріється. І будемо чекати готових пряників. І ось, дівчатка, дивіться, які вони получились. Дивіться. Прянички. Ну, форма не дуже така красива, ну що. Аби вкус був приємний. Такий колір, як моєї туніки. Цю туніку я так полюбила, що вона в мене на кухні <laughs> вже постійно. Так що будемо смакувати. Дивіться, вони спеклися і навіть не підгоріли. От. Нормально так. Дивіться, от такі вони. І буду пробувати.
Ну, вкус як гарбузяна каша. Такі чуть-чуть солоденькі. От, як на мене, то нормально. Мед я от чуть-чуть можна додавати, а можна і не додавати. От. Ну, я не буду, не хочу. Так що, дівчатка, печіть. Можна було б додати ще трошки більше овсянки. Ну, вкус як у гарбузяної каші. Ну, це ж корисно. Захотілося мені корисних пряників. Дивіться, які вони. Нормально, вони й не підгоріли. Хоч я навіть без пергаментної бумаги. Бо не було, в мене не хотіла йти в А Т Б. А можна пергаментну бумагу було положити. Ну нічого, получилось. Смачно і корисно. М. Так що, дівчата, печіть, <laughs> печіть. Ой, а я буду їсти далі. І підписуйтесь, проковтну. Як завжди, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення. Смачного!